Ренсам в мене в цьому році ось така, з більш дрібними волотями. Я залишила більше паганів. І теж, як бачите, ще дві волоті в мене не повністю розкрились. І саме тут бачимо ми особливість, одну з особливостей цього сорту — намистинки рожеві, бачите, на білій квіточці. І я люблю такі сорти, ще в декількох сортів таке є. Бачите, ствол, він такий рожево-бордовий. Навіть поки що квітка не розкрилась, він теж виглядає дуже-дуже яскраво. Потім поступово він перефарбовується ось в такий білосніжний і потроху забарвлюється, буде ще темнішим, набагато темнішим. Це якраз один з найяскравіших і найтемніших сортів. Поки що рожевий, і в нього